Хе-хе, слухай, кицюню, привіт. Бачу, ти добавила мене в якусь там групу. Хе-хе. Ти красива. То, може, познайомимося поближче? Я холостяк, без дітей, ну і всяких там зобов'язань. Можемо щось той во. Що скажеш? Добрий день, я вчителька вашого сина. Добавила вас у групу домашні завдання. Ха-ха. Добраніч. Суперакція! Тепер при родах може бути присутнім не тільки чоловік, але й батько дитини. Лікар каже пацієнтові, який отямився від наркозу. Ну так, ви операцію перенесли добре, а ось перед нею ви вели себе погано, виривалися, кричали, а ваш знайомий з сусідньої койки поводився ще гірше. А вже ж, нас в лікарню прислали вікна мити. А? А дороги у нашому селі були настільки поганими, що коли лікарі швидкої говорили: «Йой, ми його втратили!», водій розвертався і їхав шукати пацієнта. От, куме, у Турції житуха. Робити не треба, зрання до вечора шампанське, кохання тричі на день. А ти що, там був? Ой, та ні, я не був. Галька моя казала. Один хлопець вечорами дивився у бінокль на дівчину, що живе навпроти. Вранці у нього лунає дзвінок, і жіночий голос запитує: «Слухай, а ти не бачив, куди я вчора колготки поклала?» А? Ох. Слухай, у мене комп'ютер сам вимикається. Що робити? Фу, у тебе системник унизу стоїть. Так. Ну то спробуй поміняти шкарпетки. Може, він свідомість втрачає. Фу. Джин каже українцю: «Я виконую будь-яке твоє бажання. Та у твого ворога виконається те саме бажання, але вдвічі більше. Ну так чого ж ти бажаєш? Ну, добре. Так, тиск 120 на 80, 32 рівнесеньких здорових зуба, 2 повністю здорових ока і температура 36,6. Хо-хо, ну ти й хитрюга.